Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, наш вечірній випуск. Випуск почну з того, з пояснення, що зараз відбувається е, з каналом, що відбувається з нами. Тому що я знаю, що багато хто не може дивитися канал. Що, що, що відбувається? Розбирали спеціалісти і, і е, Facebook не може практично дивитися мій канал. Там дуже обмежена, е, обмежене розповсюдження, обмежена моя участь. Там е, застосований до моїх акаунтів всіх е, так званий тінов, тіньовий бан. Що таке тінов, тіньовий бан? Щоб ви, друзі, розуміли. Тіньовий бан – це коли, так, мене не банять зовсім, я можу ходити по групах, я можу публікуватися, але все, що я роблю в Фейсбуці, воно лягає, знаєте, от як стоїть корзина, да? І воно лягає на дно, і все. От е, в корзині, да, там, е, ну, я не знаю, щось наверх піднімається, якісь яблука достаються ще, а ось одно, одне воно лежить, воно не чіпається. І до нього можна добратися тільки тоді, коли ти сам залазиш в цю корзину і лізеш у дно. Тобто, ніде в стрічках мої публікації не відображаються, вони нікуди не розповсюджуються, вони ні... Facebook їх чітко держить на самому дні. За що цей тіньовий бан? Так як повідомили, за многочисленные жалобы со стороны наших учасників, що то таке. Ну, то, що, що це, як це? Скарги, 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 вони не забанили мене, пиши, але замість того, щоб тебе подивилося там п'ять, сім, вісім, десять, п'ятнадцять тисяч, як це було, зараз дві, три, тільки ті, хто сам заходить, або е, ті, хто на Ютубі. На Ютуб приходить повідомлення. Тому всіх фейсбучних друзів я вже третій рік прошу, зареєструйтесь на Фейсбуці і підпишіться на Фейсбуці, якщо вам потрібна наше з вами спілкування, якщо воно нам вам потрібно, якщо вам цікаво. Підпишіться на Фейсбук, на Ютуб, зайдіть туди, зареєструйтесь, попросіть когось, перейдіть. Ви бачите, який Фейсбук не, він не, ненадійний, там блокують, там кидають, там роблять з людьми все, що хочуть.
Як от довести до вас, друзі? А ось дивіться, тепер ось не, не, нема переглядів. Нема, да? Тому що ви не переходите і ви дивитесь мене з Фейсбуку, з моєї сторінки, а на моїй, моя сторінка не розповсюджується зараз, друзі. Просто не розповсюджується. І ви не бачите мене, а потім хтось скаже, а де ви були два тижні? Та я тут, я кожен день тут, вранці і ввечері. І далі. Ви не бачите, ви не знаєте, що робиться, ви думаєте, я зник, ви думаєте ще щось, нема донатів. От зараз я вже замовив спальники, але у мене немає грошей перерахувати за ці спальники. Я щиро дякую тих людей, які прислали нам донати. Це Остапчук Ольга, Слабко Ольга, Сусак Петро, Пономаренко Валентина, Головатюк Ганна, це на Монобанк, і Витрова Валентина. Величезна вам подяка. Ну, коли ми збирали на е, партію п'ять-шість діб, то зараз ми будемо збирати п'ятнадцять-двадцять діб на одну партію. А так ми за місяць, ну це все йде одно за, за одним, все тягне одно за собою. Ну, велике прохання. Раз мене розповсюджують, допоможіть. Розповсюджуйте ви, друзі, куди можете, як можете, де можете, по групах, по сторінках, по всьому. Ну тільки так можна охватити людей. Ну, якщо є у вас така можливість і таке бажання. А зараз будемо йти і по темам, і по іншим цікавим темам, щоб нам всім було цікаво. Почну я, дуже довге було вступне слово, але ну, трохи, може, затримаємося. Є такий, є такий м- Гутерріш, знаєте такого Гутерріша? Це голова Організації Об'єднаних, Антоніо Гутерріш, Об'єднаних Націй, ООН. Так от, е- і його ж прослуховували. Прослуховують, виходить, усіх, всіх, всю планету прослуховують. Так ось, в одному з прослуховувань цей Антоніо Гутерріш е- розмовляє зі своїм прес-секретарем Стефаном Джурекою. Це е, Джурека де Ларивер. Ларив'єр даже, да, де Джурека де Ларив'єр, точно, це француз. Він прес-секретар Антонія, Антонія Гутерріша. І ось він жаліться. Я поїхав в Україну, щоб допомогти Україні, але українці роблять все, щоб ліквідувати нас ООН. Ну і далі, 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 ви розумієте, що він далі. Він не казав напряму нічого, але там було зрозуміло, що ну, не дуже він вже хоче й допомагати Україні. А тепер я хочу спитати Антоніо Гутерріша і нас всіх, а чим він міг нам допомогти? А чим він нам допоміг? Навіть зернова Е, Зділка, як кажуть, вона стала. Оленівка. Там було ООН і е, Червоний Хрест не допомогли. Атомна станція. Там МАГАТЕ і ООН не допомогли. В, е, в ООН в безпеці, в Раді безпеці. Росія. Росія, якої немає в ООН по документах, там тільки є Радянський Союз, зараз головує. Чим нам допомагав Гутерріш? Нічим, друзі. Ну, взагалі нічим. Взагалі нічим. Йдемо далі. Йдемо далі. В Росії відмовилися від проводу, від проводу, і, і, ой, від, ну, від безсмертного полку відмовилися. Все, не буде безсмертного полку, тільки в інтернеті, тільки онлайн, тільки так. Що случилось в Росії? Що у них трапилось? Друзі, ну я не знаю, що у них трапилось. Ну, всі, хто хоче приймати участь, вони сказали. Розмістіть фотографії в соцсетях. Що трапилося? Друзі, ставте вподобайки. Головне, діліться. От я просто прошу вас, діліться, щоб нас більше збиралось, тому що нічим мені не допомагає ніхто. Український контент глушать. Тут мені писали, а ви б не могли робити його якісніше і краще. Та могли б. Могли б. Всі б могли б. Якби у нас також люди приходили, дивились, і ми могли б е- розвиватися, йти вперед, вперед. Так, от, да, приходить два мільйона або півтора мільйона до когось, да? Е, я ж чесно кажу, і вони заробляють на Ютубі гроші, і ці гроші йдуть вже на розвиток каналу, на розвиток блогера і так далі. А у нас приходить, подивиться три тисячі чоловік замість двох мільйонів. І як розвиватися, скажіть? Як? Як може канал розвиватися? За свої гроші? А у нас так завжди. Давайте ми вижеремо своїх, а підемо подивимося російських. Ну ось, якось так. Якось так у нас виходить. Ось як е- з громадянами, да, з мобілізацією і з втікачами. Ось Ес Бе У затримала співробітника Укрзалізниці, який перевозив ухилянтів. Ухилянтів. Я не кажу, це так написано там, але я не називаю їх ухилянтів, ухилянтами. Я просто кажу втікачів. Втікачів е- за кордон. І перевозив він, провідник Укрзалізниці, вентиляційної системи <laughs> пасажирського вагону. Щоб приховано вивозити цих чоловіків за межі України, ну, цей посадовець Укрзалізниці обладнав спеціальну схованку вентиляційної системи купе провідника в своєму купе. І за один раз у схованці, так, могло помісти, могла поміститися одна людина у, у такому скрюченому стані. І вони поміщались, і ті люди сідали туди, туди, ну не хочуть воювати, ну не хочуть воєнкомат, тікають вони. І для цього терплють, терплять все. Все, що можна терпіти, терплять. Так от, а вартість такої послуги сягала, ну, близько дві і п'ять тисяч доларів. Там від двох і п'яти до трьох і п'яти тисячі доларів. Я не знаю, як це було оцінено, як же ж ставили цінники, як же ж просив цей провідник. Ну, ось так. І знову ж, це ще і сума залежала від терміну, як, як скоріше треба виїхати, як скоріше треба переїхати, переправити, чим швидше, тим дорожче, чим довше, тим дешевше. Ось так ми живемо. Розумієте? Ось тут ми допомагаємо своїм українцям, а ось тут ми не можемо допомогти. Ну, от, ну ось так якось воно, друзі, у нас виходить. Не дуже, да? Ой. Ще я хочу, ось прийшла мені Галя Скороход написала, коли я сказав, що треба обирати молодих, треба обирати, ну, я, можливо, не так, не так виразився. Не обов'язково молодих за віком. Я хотів сказати, нових людей, які, знаєте, я зараз більше вірю тим, які без досвіду, які не працювали у владі, так, які, які чесні, порядні люди. От повірте, от хтось мені каже, фахівці, це не, це, це не спеціальність, хороший чоловік, це не спеціальність. Ні. Я вже, я, я прийшов до такого стану, коли я довіряю порядним, класним людям. Порядним, класним людям, чесним людям, і які хочуть бути справедливими. Розумієте? Е, і це не залежить від віку. Це залежить від стану людини і від його участі у владі. Я не довіряю практично нікому з тих, хто був в владі десь цей довгий час. У кого досвіду, знаєте, хоч кармани набивай.
Я кажу, знову ж, я завжди це наголошую, я не кажу про звичайних роботяг бюджетників, я не кажу про звичайних роботяг чиновників, я кажу про мерів, голов, заступників, начальників відділень, відділків, організацій. Ось про цих я кажу. Прості працівники, вони і там прості працівники. А цим людям я вже не вірю нікому. І тому я пропоную обирати нових, мабуть, ви, е, висказався неправильно, молодих. А так ось вона пише. Уже вибирали молодих, здавалося перспективних, непомічених в корупції, а вони за чотири роки правління обігнали по розкраданню держави всіх попередників. Ну, що вам хочу сказати, е, Галя. Галя Скороход. Ну, по-перше, звідкіля ви знаєте, що вони обігнали по розкраданню? Я, наприклад, цього не знаю. Е, по-друге, ну, я не можу це сказати про всіх обраних навіть депутатів Верховної Ради від «Слуг народу». Тому що я точно знаю, що там є багато людей е, і депутатів, які залишилися, залишилися чесними, порядними людьми. Не можу я це про всіх сказати. Але є й такі, як ви сказали, і молоді, і наглі, і воровиті, і негідники. Так от, що я хочу сказати. Ви що хотіли? тридцять років обирати непотріб, тридцять років кланятися непотребу, тридцять років мовчати і нічого не робити? А зараз за один раз обрати когось, і вони повинні були за ці чотири роки нас з вами перевернути, наше ставлення до життя перевернути, наше уявлення до життя перевернути, наше уявлення про структуру держави переробити, зробити. Ми ж все одно, ми хочемо гарно, але без, без нас. Я отут в куточку, отам без нас. Я як ходила без черги, так і хочу без черги. Я як знала, що я можу відмазатись там сина, там дочку або там, я так і хочу. А ось там ви робіть. Ні. тридцять років ми їх народжували, виховували, толкали, пихали. А тепер хтось повинен прийти і зробити. Ось тепер ми повинні п'ять разів їх змінити. Нових, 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 нових. І тільки, може, на п'ятий або на шостий раз, якщо це буде отака цивілізована зміна, еволюція буде, не революція, а еволюційна зміна, тоді щось так, тоді щось відбудеться. Інакше ні, шановна Галя Скороход, ні.
Розумієте? Ну і що я вам хочу сказати? Всі пам'ятають нашу найвпливовішу політикиню Європи. Найвпливовішу політикиню Європи з України, з нашого парламенту. Всі її пам'ятають. А я вам напомню, це Кіра Рудик. Вона ж, пам'ятаєте, отримала звання найвпливовіша політикиня Євро... Європейської Європи від України. Там якоїсь організації, в якій, в якої в тій організації чи сто чоловік, чи двісті, от вона там отримувала, і все вона з цією грамотою, з всім позувала. Ну, Кіра. Кіра, Кіра. Так от що сказала Кіра? Кіра Рудик сказала: я, вибачте, вибачте, друзі, вибачте, а що ж таке? Що ж таке, я хотів, я хочу, хотів подякувати. Хм. Я хотів подякувати. Ну, ладно, я подякую ще чуть пізніше. Так от Кіра Рудик сказала, що після перемоги Україна вступить до НАТО. Це як Петро Порошенко сказав, що ми повинні е- покарати тих, хто відрізав нашому. Це Порошенко через чотири дні сказав. А зараз Кіра Рудик каже, Україна вступить до НАТО. Дякуємо, Кіра. Дякуємо, Кіра Рудик. Ти настояща політикиня. Я вже, бачите, як утрирую. Нарешті ми почули те, що хотіли почути, друзі, від нашої політикині клащ кращої в Європі. Нам до лампочки Столтенберг, нам до лампочки там Шольц, нам до лампочки е, фон дер Ляйн, нам до лампочки Байден. Кіра сказала. І хтось це слухає, правильно, друзі? Це ж хтось слухає, що Кіра Рудик сказала. Ну, блін, ну як це ж так можна, скажіть? Ось це ж наша депутатка. Друзі, це наша депутатка. І ми довіряємо їй. Друзі, хтось зробив переказ, вибачте, мабуть, ви зробили або з іншого банку, або з терміналу. Тільки що прийшов переказ, донат, величезна вам подяка. Немає прізвища. Оце, що я хотів сказати. Ну і що? Будемо закінчувати, мабуть, на цьому, на всьому. Ще раз вас прошу, діліться, розкидуйте. Тільки ви зараз можете допомогти. Ну, більше нікому.
Більше просто нікому. І на утро є цікаві теми, і завтра стрім а, о двадцятій нуль нуль, і записи з ким-то я не можу зробити, тому що падіння йде страшне передивлянь, ми не всі ж подивляться. Дякую вам за вашу допомогу, друзі. Величезне дякую. До ранку. Україна переможе.